Straight from the underworld, coming for the underground.
Всім привіт! Говоримо про рейтинг найнадійніших малолітражок із пробігом 2023 року. Малолітражні автомобілі зазвичай не відрізняються вражаючими швидкісними характеристиками та об'ємними багажниками, але вони маневрені, мають компактні габарити, зручні для тісних міських умов, економічні і привабливі для багатьох автомобілістів. У зв'язку з цим пропоную вашій увазі рейтинг найнадійніших малолітражок 2023 року. Поїхали! У ньому присутні переважно моделі зарубіжних брендів. Усі ці автомобілі зараз можна купити на українському ринку. Перший Daewoo Matiz вважається досить надійним автомобілем. Ці малолітражні автомобілі економні та відрізняються непоганими ходовими якостями. Вони можуть мати потужність 51 або 63 кінських сили. Бензиновий двигун дуже довговічний, невибагливий і чудово витримує великі пробіги. Авто комплектувалося механічною коробкою передач та автоматом. Привід передній. Машина ламається вкрай рідко. Запасні деталі та ремонт коштують недорого. Ремонтувати хетчбек можна і своїми руками за мінімальних навичок, так як його конструкція неймовірно проста та надійна. В автомобілі практично немає ніякої сучасної техніки, електроніки, що негативно позначається на безпеці та комфорті. У цих авто часто виходить з ладу генератор та паливний насос. Крім того, кузов сильно схильний до корозії. Ну прям сильно. Всі ми бачили Матіз повністю згнивший, правда? Але незважаючи на це, на вторинному ринку нерідко можна знайти екземпляр у хорошому стані, без іржі, і який не вимагає вкладень. Причому за смішну суму насправді. Наступна тачка Kia Picanto. Мініатюрний хетчбек Kia Picanto дуже надійний і невибагливий. Він оснащується не дуже потужними, але надійними бензиновими двигунами потужністю від 62 до 84 кінських сили. Автомобіль неймовірно економічний. Його можна придбати як з механічною, так і з автоматичною трансмісією, що буде дуже чудово підходити жінкам.
Автомобіль має лише передній привід. Це кореєць, дуже зручний для міста. Він чудово заводиться у будь-який мороз і практично не ламається. Кузов не схильний до корозії. Авто навіть у мінімальній комплектації оснащене досить непогано. Воно має багато передових систем безпеки та функцій, що відповідають за комфорт водія та пасажирів. Запчастини на цей автомобіль коштують недорого. На утримання також не доведеться витрачати багато грошей. Бабулесики. Обслуговувати автомобіль можна в будь-якому техцентрі чи самотужки. Наступний автомобіль Chevrolet Spark. Chevrolet Spark – один з найкращих малолітражних авто на українському вторичному ринку. За ціною та якістю автомобіль у хорошому стані з невеликим пробігом можна знайти до 80-100 тисяч гривень або дещо дорожче. Він оснащений надійним та невибагливим силовим агрегатом з малою витратою палива. Максимальна потужність хетчбека, як правило, не перевищує 63 кобилки наших українських. Але є версії, що мають потужність 82 кінські сили. Але при цьому його ходові якості зовсім непогані, авто спритне і маневрене. Автомобіль дуже компактний, її можна придбати як з МКПП, так і з АКПП. Модель славиться чудовим оснащенням, вона досить безпечна та комфортна. Авто має чимало сучасної електроніки, навіть у найстаріших версіях. Великі поломки цієї моделі трапляються не часто. Peugeot 107. Peugeot 107 досить надійний маленький француз. Уживані екземпляри рідко схильні до серйозних і дорогих поломок. Коштують вони недорого. Найчастіше нормальний автомобіль з невеликим пробігом можна знайти за 80 тисяч гривень або трохи дорожче. Двигун хетчбека бензиновий, економічний та практично безпроблемний. Його потужність складає 68 кінських сил. Привід лише передній. Машина може мати механічну коробку або робот. Тим, хто не бажає витрачатися на можливий ремонт, фахівці не рекомендують вибирати комплектацію з роботизованою трансмісією. Модель добре та сучасно оснащена. Її зміст не потребує помітних витрат, але вирішення деяких проблем електрики може бути не дуже дешевим.
Також може знадобитися майстерня із вузькою спеціалізацією, адже це Peugeot. В інших випадках усі роботи можна виконувати практично на будь-якій станції СТО. Примітно, що незважаючи на малі габарити автомобіля, багажник у неї досить місткий для свого класу. Smart Fortwo. Хто ж не знає цього маленького бешкетника? Smart Fortwo – надійний та комфортний мініатюрний хетчбек. Він славиться високим ступенем безпеки, передовою оснащеністю. Навіть у порівнянні з старими версіями авто не відрізняється надто просторим салоном та містким багажним відсіком. Зазвичай воно двомісне. Автомобіль продається тільки з переднім приводом та надійними бензиновими економічними двигунами. Також є версії з дизелем. Незважаючи на те, що більшість версій не славиться значною потужністю, є комплектації з потужністю силової установки на 109 кінських сил. 109 кінських сил для такого маленького автомобіля. Ви представляєте, що це за пуля в місті? Хетчбек дуже надійний, спритний і маневрений, цілком комфортний і безпечний не тільки для пересування містом, але і для далеких поїздок по трасі. Модель має багато сучасних електронних опцій. Автомобіль ламається вкрай рідко. Більшість вживаних екземплярів продається у непоганому стані, але й коштує автомобіль недешево. Також порівняно дорогим буде і її обслуговування. Наступна манюнька, про яку ми будемо говорити, це Nissan Micra. Nissan Micra – це найнадійніший з малолітражних авто, які вважають багато автолюбителів та експертів. Хетчбек японського виробництва, передній привід та бензиновий мотор. Його максимальна потужність не перевищує 88 кінських сил. Силовий агрегат надійний, агрегат невибагливий, він легко може витримувати великі пробіги. Модель доступна з автоматичною або механічною коробкою передач. Вона має надійну підвіску та майже не ламається. Автомобіль чудово оснащений. Навіть у найстаріших версіях чимало передової електроніки. Машину прийнято вважати безпечною та комфортною для їзди. До того ж вона дуже маневрена і досить спритна. Авто відрізняється порівняно тонким кузовним залізом, але при цьому сильна корозія трапляється дуже рідко.
Але кузов при купівлі старого автомобіля все одно може вимагати уваги, тож придивляйтеся ближче до цього. Наступний автомобіль Toyota Yaris. Toyota Yaris досить місткий та потужний малолітражний хетчбек іменного японського бренду. Автомобіль відомий своєю легендарною надійністю, він мало ламається, при цьому в моделі застосовується сучасне обладнання. Авто вважається дуже безпечним та комфортним. Воно оснащене порівняно потужними силовими установками. Потужність автомобіля може досягати до 101 кінської сили. А для японського ринку пропонуються й потужніші версії. Також трапляються і гібридні версії для японського ринку. Хетчбек відомий своєю неймовірною економічністю. Його можна придбати з механічною трансмісією чи роботом. Робот-експерти радять ретельно перевіряти при купівлі цього автомобіля. Краще не брати таку тачку тим, хто боїться дорогого ремонту. Peugeot 208. Peugeot 208 – відмінний автомобіль, який не завжди можна назвати малолітражним, адже він може комплектуватися не тільки бензиновими двигунами об'ємом 1 або 1,2 літра, але і двигуном, що має об'єм 1,6 літра. При цьому потужність авто становить від 68 до рекордних 200 кінських сил. Тому автомобіль може сподобатися не лише дівчатам, а й чоловікам, які цінують оригінальний стиль, дизайн екстер'єру та інтер'єру. Крім того, він має просторий салон та міський багажник. Машина досить економічна, вона славиться чудовими ходовими якостями. Модель можна придбати з механічною коробкою передач, а також роботом. Щоправда, роботизована трансмісія найчастіше ламається дуже швидко. Як ви вже замітили, роботизована коробка ламається на всіх автомобілях набагато частіше, тому що вона не любить швидкості. Він випускався лише з переднім приводом. Автомобіль має безліч систем безпеки, електронних помічників та опцій комфорту. Наступна тачка, про яку ми зараз будемо говорити, Citroen C3. Citroen C3 досить надійна французька машина зі стильним та оригінальним дизайном. Її малолітражною назвати непросто.
Адже поряд з малопотужними двигунами об'ємом 1,4 літра зустрічаються і двигуни потужністю 120 кінських сил, що має об'єм 1,6 літра. При цьому всі силові агрегати дуже економічні та довговічні. Автомобіль неймовірно швидкий, спритний та маневрений. Він підходить не лише для міста, а й для далеких поїздок по довгій трасі. А його чудові ходові якості оцінять як дівчата, так і багато чоловіків. Авто має лише повний привід. Існують версії з механічною або автоматичною коробкою передач, а також з роботом. Роботизована трансмісія, як ми вже про це часто згадували, схильна до поломок. Автомобіль неймовірно комфортний та безпечний. Він чудово укомплектований. Вартість багатьох запчастин на цей автомобіль досить доступна, а обслуговування не завжди дороге. Наступна тачка – це німецький автопром і це Audi A1. Надійність німецького хетчбека Audi A1 неймовірно висока. Він славиться якісним складанням і досить великим ресурсом більшості деталей. Цей автомобіль складно назвати виключно малолітражним, так як у нього зустрічаються версії з потужним двигуном, потужність якого досягає 122 кінських сил. Привід лише передній. Хетчбек дуже комфортний та безпечний. Він оснащений безліччю передових опцій. Автомобіль неймовірно дорогий. Його обслуговування та запчастини не дешеві. Салон не може похвалитися просторістю, а багажне відділення місткістю. Також любителям малолітражок можна звернути увагу на Ravon 2, Opel Agila та Fiat Panda. А людям похилого віку або жителям віддалених населених пунктів часто радять Оку, яка не дуже популярна на українських дорогах. Тепер ви дізналися, які малолітражки з пробігом стали найнадійнішими на 2023 рік. Чи є у вас досвід володіння яким-небудь із цих авто? Також напишіть в коментах. Мені буде цікаво почитати та дізнатися чогось нового. Якщо у вас є питання або ви бажаєте розповісти щось цікаве, пишіть у коментах. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Ви були на каналі Avto_Fan. З вами був Руслан. Побачимось!
Come on, come follow me.
Trust me. Listen to me.